Скажи мені, будь ласка, чи може людина прожити без любові, взагалі ніколи нікого не любити?
Ну так, може прожити так. Але не дуже довго.
Чому?
Тому що, ну, якщо нікого не любити, то ти не зможеш видержати це і ти помреш. Це я так думаю.
Скажи мені, будь ласка, чи може людина жити без кохання?
Ні, тому якщо у тебе є мама, то і ти її вже не любиш, то тоді стає боляче на серці.
Кому, у мами чи в тебе на серці боляче?
У мене.
Тобто людина має обов'язково когось любити, да?
Да.
А чому так? Чому от без любові не можна жити?
Тому що можна плакати без любові.
А чи може людина жити без кохання? Ніколи ні в кого не закохуватися?
Ні.
А чому ні?
Тому що так прожити не можна.
А чому не можна?
Тому що так всю свою життя не можна витерпіти.
А чому?
Тому що це невозможно.
А чи можуть люди прожити без кохання?
Ні. Бо потім стає сумно.
Чи може, наприклад, людина жити і не закохуватися, щоб їй ніхто ніколи не подобався? Як ти думаєш, так можна жити?
Не можна.
А чому не можна?
Тому що треба жити дружно. І обережно, акуратно.
Щоб боляче не зробити, да, іншій людині, не образити її.
Да. Да.
А люди можуть жити і ні в кого не закохуватись, нікого не любити ніколи.
Так не надо делать.
А чому не треба?
То кто-то одним будет скучати комусь.